Помічник у смартфоні або ж віртуальний адміністратор франківського ЦНАПу. Нова послуга для захисників та захисниць. Що це таке і як допомагає оформити документи, перебуваючи на фронті, Кирил Верязкін розкаже.
Віртуальний адміністратор в Івано-Франківському центрі надання адміністративних послуг створений виключно для військовослужбовців та їхніх родин.
Тому що ми побачили, що не завжди, коли в робочий час, коли працюють центри надання адміністративних послуг чи інші державні установи, ну тобто саме наші захисники та захисниці можуть зв'язатися, зателефонувати, тому що багато хто з них і беруть безпосередню участь в бойових діях. Ну і тобто, і коли в них є така можливість, ми з ними контактуємо навіть після робочий час. Тобто це може бути і шоста, сьома, восьма, дев'ята година.
На офіційному сайті центру користувачу потрібно коротко описати свою проблему та залишити контактні дані. Заявку, обіцяють спеціалісти ЦНАПу, опрацюють впродовж одного дня.
Заходячи на сайт, віртуальний адміністратор, захисник чи захисниця опрацьовує прізвище, ім'я по батькові, імейл, свій контактний номер телефону, вказує зручну дату для зв'язку і обирає зручний комунікатор. Це може бути сигнал, WhatsApp чи інша соціальна мережа, яка комфортна для захисника чи захисниці.
Нині в установі існує сто шістдесят чотири послуги, які українські військові можуть оформити повністю онлайн.
В даному випадку це може бути призначення пільг на оплату комунальних послуг як учасник бойових дій, оформлення різних допомог, питання, що стосуються реєстрації місця проживання неповнолітніх, ну і інші питання, тобто які виникають вже у повсякденному житті. Люди зверталися, задавали конкретні уточнюючі питання, тобто що необхідно їм знати, чи питання, які не стосуються адміністративних послуг, чи там пенсійного забезпечення, чи оформлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни і інших питань. Тобто це зручно, це саме конкретний напрямок для наших захисників і захисниць, ну і вони цим користуються, що насправді дуже важливо.
На сьогодні віртуальним адміністратором уже скористалися п'ятдесят мешканців міста.